Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Вітаю вас, Тернопільщина. Засніжена. У нас сніг з дощем чи дощ з снігом. Таке. Вчора тільки розказувала, що дуже добре йти, дорога підсохла, а сьогодні уже під ногами поганенько. Але я надіюся, що я сьогодні буду їхати. Що не треба буде ті- тіліпати пішками. Правда, Жуля? Що ти сидиш? Що? Поспала цілу ніч? Сьогодні вночі. Не, не скачи. Не ж не скачи по мені. Не скачи, не можна. Ви знаєте, якось хоч на вулиці лютий, але все рівно ми вже так привикли до такої погоди весняної, чи як то назвати. А, те, а вийшла на вулиці холодно. Це ненадовго, в принципі. Але, але, але все рівно. Якось воно позавчора ріжемо з чоловіком дрова. Дивлюся на у нас під лісом зацвіла ліщина. Кажу до нього, що то ліщина зацвіла? Він каже, так. Ти пішла би під ліс, подивила бися. Усьо оживає, каже. Я не маю часу ходити попід ліс, бо мені во, ранком встала, зараз сніданок і на роботу. А вечором темно вже приходжу з роботи. Ой, Жулька теж винюхає. Теж вже було тепленько, так гарно. А зараз морозець, сніжок. Таке. Таке під ногами кака-бяка. І якось так. Та й якось так. А так хоч трішечки вам щось зазнімлю. Нема особо про що й говорити, бо вчора мені вже казали, що нічого особливого не почули від мене. Що я можу розказувати кожен день? Хоча, здається, вечором Таких думок багато, таких багато думок, що, здається, так би багато вам всього не розповідала. А ранком встаю, вже ті думки десь полетіли, вже нема нічого. Та й таке. Що, друзі, трішки своєї краси вам у стрічечку. Як бачите, вже машина на мене чекає. Дякувати Богові своєму хресному, що він сьогодні їде і мене забирає на роботу. Хоч в одну сторону проїдуся, не будуть ноги мене боліти. Хоча я вже так привикла до ходьби пішками, що то капець. Так, вазончики вже чекають весни. Дуже вже хочу все весни. І ми теж хочемо. Та й таке, друзі, от така сьогодні якби зарисовочка. Маленька, невеличка. Всім гарного дня, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.